Так, друзі, сьогодні, бачите, у нас ВПО Україна. Тут людно, дівчатки які з хлопчиками. Дівчата із Краматорська, так, із Лисичанська. Ну, одежда непогана, да?
Да.
О, всіх запрошуємо, друзі, ВПО Україна. ВПО Україна. А вон для малі які. Привіт, хлопці, привіт. Лисичанськ чи Краматорськ?
Краматорськ.
Краматорск, ясно. Ух ты, у тебя и кольцо блатное. Мама приоделась. Довольна мама?
Так, дякую вам дуже.
Все, ВПО України, девочки.
Так,
Слышишь, ну хоть переселенческие платят чи ні?
Поки платять.
Платять, ну слава Богу.
Далі не знаємо, як буде.
Слава Богу, ну багато у кого нема. У Світочки нема переселенческих. У мене нема, у багатодітного батька.
Ну, мені на півроку дали, а потім вже віднімуть.
Слышишь, а скільки за квартиру?
Ми в гуртожитку живемо.
В гуртожитку?
Так, ну там в гуртожитку десь 3 тисячі за кімнату.
За кімнату.
Ну, хоча б так. Бо зараз дуже дороге.
А в Лисичані дорого?
Ну, 3000 плюс комуналка, Гостинки маленькі.
Тоже. Гостинки маленька. Бачите, 3 роки майже вже окупована Луганщина моя рідна. Отак от живемо. Хто по комуналкам, хто по общагам. А держава, треба думати. Треба думати про українців з окупованої території, які виїхали в Україну. І бачите, з такими діточками приходять, одяг беруть, дехто що дасть. А такого не повинно бути. Держава повністю повинна забезпечувати всіх нас, всіх, тот, хто переїхав з окупованої території. Тому що багато повертаються. От знаєте случаї, вообще, чесно скажіть, що повертаються? І дуже багато, так чи ні? А у нас в обморок некоторые падають. Не говорите про то, що люди повертаються. Я только на той неделе знаю, троє чоловік уехало. 22 грудня. Причому потужні держслужбовці з великим стажем повернулися. Повернулися. Ну, понятно, що вони не держслужбовці зараз, вже звільнились, а повернулися. Знаю, заступники міського голови, кое-хто теж повернувся, но я їх не осуждаю, потому що вони тут себя не нашли. Не як спеціалісти, не як українці, які виїхали. Це ганебне явище. Да. От діточок заради малих таких, заради молодих і мамочок, і хлопців, які сьогодні боронять. Да, багато хто боронить, а про жену ніхто не споминає з дітьми. Оце погано. Так що Всіх, люди добрі, зі святами пройдешніми, які ще будуть у нас. Ну, я сьогодні, 7 січня, відмічаю Рождество Христове. Хто как, а Гриша так. 63 года. Все буде Україна. Обов'язково.